Дорогі співвітчизники, вже кінець 2009 року. І напередодні 2010-го я хочу з вами поговорити про те, що ми маємо і що ми повинні мати. Що ж ми маємо? Розрушену країну. Фактично за 18 років, всі роки і останні роки особливо, ми тільки експлуатували все те, що нам залишилося після Радянського Союзу. Нічого нового не створено. І навіть те гарне, що було, наприклад, класична російська освіта, яка вважалася одною з найкращих в світові, зруйнована. Сьогодні зруйновано і все виробництво. Що ми маємо на сьогодні? Українця, який сидить в китайській вишиванці, їсть китайське сало і заїдає китайським часником. Ми зруйнували все національне виробництво. Україна фактично нічого не виробляє. Хто в цьому винен? Чи ті люди, яких 46 мільйонів працюють зранку до ночі і отримують мізерну заробітну плату? Чи ті пенсіонери, які віддали своїй вітчизні всі роки життя, а сьогодні не можуть навіть ліків собі купити за свою мізерну пенсію? Чи ті декілька десятків тисяч людей, які сидять біля корита бюджету і ніяк не можуть нагодувати себе і своїх кумів, сестер, сестричок? Що ми маємо сьогодні про те, що ми можемо сказати, що ми пишаємось? Чим ми пишатися можемо сьогодні у власній своїй батьківщині? Чи ми можемо пишатися прем'єркою, яка навіть не соромиться виходити в одязі за тисячі доларів перед людьми, в яких 10 гривнів в кармані, і це нормально напередодні свята? Чи можемо ми пишатися тією опозицією, яка так і не стала опозицією? Бо будь-яка опозиція вже давно повинна була знести таку владу, а вона тільки домовляється з нею. Чи ми можемо пишатися президентом, який сьогодні віщає, що країна просто щаслива, тому що в нас такий президент, при тому, що йому довіряє не більше, ніж 3-4% населення? Брехня, суцільна брехня, абсолютна втрата можливості людям спроєктувати завтрашній день. Це сьогодні те, що ми маємо наприкінці 2009 року. І знову і Ющенко, і Тимошенко, і Янукович намагаються вбити в голови 46 мільйонів людей те, що ми фактично змушені обирати знову тільки когось з них. Чи це так? Ні, це не так. І я хочу вам сказати, що ви повинні зрозуміти, що все, що зараз ллється з реклами, з купленої соціології, з купленої політології, з замовних статей в газетах, з тих тисяч, мільйонів куплених і вкрадених за ваші гроші курточок, різних подарунків, сувенірів до Нового року. Це все тільки задля того, щоб під час виборів знову обманути вас, знову прийти до влади і знову вимагати від людей тільки одного – бути рабами у власній країні. Я прошу вас за новорічними столами сказати ні тієї владі, яка останні роки руйнувала країну. Я прошу вас, подивіться, що в нас є вибір. Вибір між старим і новим. Стара влада взагалі не може вже нічого зробити для людей, тому що вона не хоче нічого для них робити. Вона не буде втримувати далі мораторій на продаж земель, тому що вони хочуть за 2-3 місяці подербанити між собою всю українську землю. Вони не будуть займатися зростанням українського виробництва, тому що вони заробляють мільярдні хабарі на кордоні, завозячи в Україну все імпортне. Вони не їдять нашої їжі, тому їм байдуже, що ви навіть на ринках вже не можете купити українського виробництва м'яса, сала чи молока. Вони не будуть займатися людьми, тому що вони бачать тільки себе за своїми п'ятиметровими парканами. За новорічними столами поговоріть про те, про що ви кажете між собою. Ви кажете, ми вже не можемо бачити цих рож. Ми вже не можемо слухати цієї брехні, яка ллється просто роками в уші 46 мільйонів українців. Нам треба змінювати владу. Нам конче треба її змінювати. І президентські вибори стають тільки початком. Це перший крок, якщо ми оберемо нового президента, нового за якістю. Це не може і не повинні бути ні Тимошенко, ні Янукович, ні Ющенко, ні Симоненко, ні Литвин, ні Мороз. Вони всі створювали цю систему, завдяки якій сьогодні ніхто не може відчувати себе захищеним і в безпеці у власній країні. Нам треба обирати тільки серед нових. Сьогодні є вибір. І вибір цих виборів, і рішення 2010 року, чи дійсно ми зробимо вирок своїм голосуванням 17 січня і в лютому місяці вирок старій владі, чи ми знову будемо продовжувати тільки зубожіння, подальше зубожіння. Я дуже хочу, я дуже прошу вас, щоб ви прислухалися до своїх дітей. Сьогодні так сталося, що останні роки голосували старше покоління в Україні, і вони весь час обирали тих, хто їм розказував солодкі балачки, тому що це люди, які фактично вже не працюють. Вони можуть тільки покладатися на державу. А треба, щоб вони покладалися ще й на своїх дітей і на своїх онуків, тому що саме діти і онуки сьогодні працюють. І саме з них здирають три шкури у вигляді податків, саме з них здирають три шкури у вигляді поборів податкових і міліції, і прокурорів, і СБУ, яка сьогодні чомусь стала втручатися навіть в роботу лотків.
Саме вони сьогодні відчувають, що завтра не буде де працювати в країні взагалі. І саме від них залежить, чи будуть зміни в цій країні. Я прошу, щоб на ці вибори пішли всі ті, хто дійсно працює, перш за все. Чи хоче працювати, чи буде працювати, чи намагається отримати вищу освіту, щоб далі працювати. Бо ви точно не дасте себе обманути, обдурити. Бо ви вже декілька років тому повірили в те, що в когось з політиків є волшебна паличка. Немає. Нам з вами треба буде працювати. Нам з вами треба буде поставити фактично на коліна перед суспільством ті, хто винний за розруху в суспільстві. Нам треба буде самим встати з колін, а їх поставити на коліна. Це нормально. Влада в суспільстві і в державі існує тільки для того, щоб обслуговувати інтереси суспільства. А влада існує не для того, щоб робити суспільство інструментом в своєму власному збагаченні. Сьогодні Україна стоїть на голові, а нам треба її знову поставити на ноги. На власні українські ноги. У нас все для цього є. Ми повинні зробити тільки одне. 17 січня максимально піти на вибори. 17 січня проголосувати тільки за кандидата серед нових. До них відносяться Богословська, Яценюк, Тігіпко. Обирайте, у вас є вибір. Я прошу вас, робіть вибір тільки серед нових, бо це шлях в майбутнє. Все інше – це шлях до зубожіння. Я хочу ще вам сказати. Ті, хто має батьків, всі відчувають, що вони діти, не дивлячись на те, скільки нам років. Я хочу вам сказати, що сьогодні найбільш страждають ті батьки, які не розуміють, як будуть жити наші з вами діти. І нам треба робити країну не тільки для дітей і онуків, а й для себе. Нам треба робити країну, за яку нам не буде соромно. Нам треба робити країну, в якій буде зручно і комфортно жити. Цим будуть займатися тільки нові люди. Бо старим треба тільки одне – закінчити розграбування країни. Дамо ми їм це зробити чи ні, це залежить тільки від нас. Я вас вітаю з Новим роком. У 2010 році ми оберемо не тільки нового президента, ми оберемо нові місцеві ради, ми оберемо новий парламент. Це дійсно шлях до нового життя. Це шлях, який починається після того, як людині виповнюється 18 років. Україні виповнилося 18 років. Ми повинні стати дорослими, розумними, і ми повинні обрати новий шлях, самостійний шлях свого власного життя.